Ну і якщо ви цікавитесь, як почати інвестувати в акції, ви на правильному місці. У цьому відео я проведу вас через весь процес крок за кроком, від відкриття рахунку до здійснення першої інвестиції. У описі також буде посилання на брокера, яким я особисто користуюся. Якщо ви зареєструєтесь через це посилання, ви отримаєте доступ до безкоштовного демо-рахунку, щоб ви могли попрактикуватися перед інвестуванням реальних грошей. Тож, давайте почнемо. Перше, що вам потрібно, це брокерський рахунок. Створити його дуже просто. Просто введіть свою електронну пошту, встановіть пароль, прийміть умови та натисніть зелену кнопку. Потім вас одразу перенаправлять на торгову платформу. Щоб почати торгівлю реальними грошима, вам потрібно підтвердити свій обліковий запис. Кожен брокер має підтвердити вашу особистість з міркувань безпеки. Якщо ви в режимі демонстрації, ви не побачите кнопку перевірки. Але якщо ви на реальному рахунку, просто натисніть оранжеву кнопку «Перевірити особистість» у нижньому лівому куті. Перевірка є простою. Вам потрібно завантажити фотографію вашого посвідчення особи або водійського посвідчення та підтвердити свою адресу за допомогою банківської виписки або рахунку за комунальні послуги. Більшість часу це займає кілька годин. Як тільки ваш обліковий запис буде підтверджено, ви зможете вільно перемикатися між демонстраційним та реальним режимами. Дозвольте швидко показати вам, як працює платформа. На головному екрані ви можете досліджувати популярні інвестиції, бачити, що роблять інші трейдери, та переглядати всі доступні ринки – Форекс, індекси, товари, криптовалюти, акції та E T F. Серце платформи – графіки. Ви можете відкривати будь-який графік активу, додавати індикатори, малювати трендові лінії та змінювати таймфрейми для правильного технічного аналізу. Тепер розглянемо, як насправді купувати акції на демо-рахунку. З лівої панелі виберіть акції. Тут ви побачите як традиційні акції, так і C F D. Різниця проста. З класичними акціями ви заробляєте гроші лише якщо ціна зростає. З C F D ви можете отримати прибуток також і при зниженні ціни. Оберіть акцію, яка вас цікавить, клацніть правою кнопкою миші та виберіть новий ордер. Це відкриє вікно ордера, де ви зможете встановити розмір вашої угоди, обрати рівні Take Profit і Stop Loss, а також перевірити свій маржін. Якщо натиснете «Купити», ви заробите гроші, якщо ціна зросте. Якщо оберете «Продати», ви отримаєте прибуток, якщо ціна знизиться, але пам'ятайте, ця опція доступна лише для C F D, а не для класичних акцій. Все, що ми зробили до цього часу, знаходиться на демо-рахунку. Якщо ви хочете перейти на реальні гроші, вам потрібно зробити депозит. У верхньому правому куті перейдіть на свій реальний рахунок.
Потім у нижньому лівому куті натисніть «Поповнити рахунок». Ви можете поповнити за допомогою карти, банківського переказу або місцевих методів залежно від вашої країни. Введіть свої дані, підтвердіть, і все. Ваші гроші зазвичай з'являються протягом кількох хвилин. Сподіваюся, цей посібник був корисним. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях, я завжди намагаюся відповісти. Не забудьте перевірити посилання в описі, щоб створити свій безкоштовний демонстраційний обліковий запис. Якщо це відео був для вас корисним, натисніть кнопку «Подобається» та підписуйтеся на канал для отримання більше навчальних матеріалів. Дякую за перегляд і успіхів у ваших інвестиціях.